Друзі, всім привіт! І зараз розкажу вам про плівки Міндіча. Є продовження дуже важливе. Ну що, з'явились чергові докази того, що плівки Міндіча існують. Більше того, на них може бути і сам Зеленський. Зараз про все це в деталях. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Поїхали. І так, Українська Правда зробила велику статтю. Е, Залишу в описі до відео посилання. Е, Насправді крута стаття, респект журналістам УП про ситуацію з плівками Міндіча і е, війну проти НАБУ та САП, яка після того почалася. Ви пам'ятаєте всі про спробу забрати незалежність антикорупційних органів. Це все було пов'язані речі, але е, після того, як ця спроба була відбита українським суспільством та нашими західними партнерами, е, Зеленський не заспокоївся, і сьогодні він планує нові атаки НАБУ та САП через е, підконтрольні йому правоохоронні органи. Я абсолютно не вважаю, що НАБУ та САП є ідеальними. У мене багато питань до них. Але я просто чітко розумію, чого Зеленський раптом затурбувався. А тому, що, як виявилося, місяцями НАБУ та САП записували е, розмови, які точилися в одному з головних бек-офісів влади, там, де приймались реальні рішення, в квартирі Тимура Міндіча. Тимур Міндіч – це е, партнер Зеленського по бізнесу, людина, яка є співвласником кварталу 95, тобто це офіційний партнер Зеленського ще до обрання Зеленського, після обрання Зеленського залишився дуже впливовим. Людина з найближчого оточення тоді Коломойського, зараз Зеленського, і е, людина, яка стала фактично гаманцем е, особисто Зеленського. В Міндіча квартира в тому ж будинку, що і в Зеленського, напевно, і купляли разом на вулиці Грушевського біля Верховної Ради. І в квартирі ну, з'являлися фото з квартири Міндіча з золотими унітазами. Це я не жартую, такі фото були. Ну, в общем, там та ще квартира, але саме головне, крім золотого унітазу, там було прослуховування НАБУ та САП. Як пише Михайло Ткач, автор статті в Українській правді, як він повідомляє, в цій квартирі щонайменше двічі на тиждень шукали прослуховуючі пристрої, але і нічого не знаходили. Але після того, як з'явилися чутки і інформація у влади, що все-таки НАБУ туди засверлилось, вони поміняли виконавця перевірки і таки знайшли прослуховуючі пристрої. Тільки не там, де їх до того шукали, а в підлозі. НАБУ засверлилось туди. Є, до речі, версія, що відбулося це через квартиру Боголюбова, того самого партнера Коломойського, якого там же квартира, в цьому ж будинку, ото будиночок, да? Таке гніздо.
От, е, який виїхав зараз за кордон, е, і коли він виїжджав, в сусідньому купе якось випадково їхали співробітники НАБУ на конференцію Відень. Цікаве співпадіння. От і після цього, можливо, саме після цього чи до того, але НАБУ і, можливо, саме через його квартиру засверлились до квартири Міндіча. Головне, що прослуховуючі пристрої були встановлені і далі все записувалось. Чого там тільки не обговорювалось. Мої джерела повідомляють, що і про купівлю французького банка, і щоб там відмити мільярди доларів в крипті, які е, в них є на рахунках криптогаманцях, але їх же треба якось легалізувати. І купівля Дольче Габбани, ні, не сукні, не сумки, а в цілому бренду Дольче Габбана. Ну що ж, грошей то багато накрали. Ну і там і багато-багато іншого. Джерела української правди говорять, і в цій статті це написано, яка от вийшла тільки що, про саме головне, що можливо там є голос і самого Зеленського. А оце вже, друзі, як ви розумієте, ну величезна, величезна бомба. І, і саме це може пояснювати, чому така абсолютно історична реакція, чому така е, іде на цю тему. Е, ну, там, ну просто вся влада займається цим питанням, оцей наїзд на НАБУ та САП, і коли всіх там строїли і думали, що пролізе, готові були ризикувати відносинами з Заходом, і все. Тому що дуже висока ціна. Що, як пишуть в цій статті, якщо ці плівки спливають, то не, там не про переобрання Зеленського вже треба говорити, а про гарантії безпеки, ну тобто, щоб не посадили. Тобто ви уявляєте собі масштаб. З цим пов'язана зараз і наступна спроба притиснути і взяти під контроль НАБУ та САП. Не вийшло через закон, ну, всю цю епопею ви пам'ятаєте, закон, як вони всі його протягали в повністю незаконний спосіб. Тільки 13 депутатів голосували проти, або один з них. Через тиждень вже 260 все повертали, тому що вийшли люди картонкові майдани, ти з Європи. Але, виявляється, влада не заспокоїлась. Далі команди, в першу чергу, силовикам, які підконтрольні владі, і в першу чергу частині СБУ і ДБР про те, щоб збирали матеріали на НАБУ, на її агентів, в першу чергу тих, які були залучені до цієї операції. Зараз в СІЗО Магомед Расулов, людина, яка займалася, за даними джерел моїх і Української правди, що сьогодні Українська правда підтвердила в своїй статті, саме він займався справою по встановленню прослуховування в Міндіча. І знову таки абсолютно не випадково, що саме він сьогодні в СІЗО. Ще раз, я нікого тут не ідеалізую, і цілком може бути, що і до працівників, і співробітників, і детективів НАБУ, і прокурорів САП теж може бути багато питань. Але, повторюсь, владу це все не цікавило, аж допоки вони не дізналися, що, можливо, все те, що вони обговорювали в квартирі Міндіча, записано і зафіксовано.
Як один з шляхів добратися до НАБУ, значить, є такий депутат Федір Христенко від ОПЗЖ. Зазвичай, як ви знаєте, ОПЗЖ зараз це друзі влади, і все разом з ними голосують в Верховній Раді. Мій проект постанови про те, щоб всіх їх позбавити е, повноважень, не розглядаються в Верховній, не розглядають взагалі і явно не хочуть розглядати. Але от з Федіром Христенко не так. Він виїхав ще до повномасштабного вторгнення. Цікаво, в Дубаї, може щось знав. Ну, ОПЗЖ, що тут говорити. Але далі про нього якось забули. А зараз його витягнули з Дубаїв. Зеленський особисто телефонував шейхам Об'єднаних Арабських Еміратів, просив, щоб вони допомогли. І фактично Христенка видали навіть не екстрадиція, без рішення суду, ну монархія, а просто віддали його в руки українських спецслужб, які просто його привезли в Україну, ну майже в багажнику автомобіля. Ну, в даному випадку на літаку, звичайно, але ви уявляєте собі масштаб. При тому, що Дубаї взагалі нікого не видають, тому там сидить багато бі... різних біженців з великими грошима. Тепер частина з них зніметься, і Дубаї втратять багато грошей. Але вони пішли на це, тому що їх дуже про це просив Зеленський. Зеленський вважає, що через цього Христенко він зможе дотягнутися до працівників НАБУ та САП не для того, повторюю, щоб там їх вичистити, а для того, щоб не допустити витоку плівок Міндіча. Отака, друзі, історія. Ну, мені здається, це дуже, дуже, дуже погана історія, яка однозначно все одно завершиться тим, що ми почуємо рано чи пізно ці плівки. Я буду робити все можливе, щоб ми їх почули швидше, тому що це дуже важливо для українського суспільства розуміти, що відбувається, що відбувається в момент, коли країна стікає кров'ю, щоб захистити свою незалежність, коли країна думає, як захистити кожен метр української землі, а хтось думає тільки про те, як набити свої кишені, і навіть не валізами, як та Крупа, яку, до речі, вже відпустили, депутатка Хмельницької облради від «Слуги народу». Тут «Слуги народу» вищого рівня, тому їм вже валізи не потрібні. Їхні крипторахунки лопаються від грошей. Ви розумієте, звідки ці гроші, ці гроші криваві, і, і це все дуже погана історія, яка точно погано завершиться. Але ну, з корупцією треба боротися, бо корупція реально вбиває, особливо сьогодні в Україні. Друзі, пишіть, що ви про все це думаєте. Тримаємо стрій.